Доброго здоров'я всім підписникам і гостям каналу Села ти моя, Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба, успішної праці. Настав ще один звичайний будний трудовий день в селі, осінній гарний день. Вночі був мороз, не заморозок, а справжній мороз. Вранці листя на квітах і на деревах, котрі ростуть поблизу будинку, бо далеко не ходила, були вкриті морозом. Але на день розпогодилось, і ось така краса панує. Осіння краса, напевно, буде вже пора бабиного літа, бо хоч сьогодні вже десяте жовтня, але якось так плавно вересень наш перейшов в літо, і бабине літо ще не літало, ще не було пори бабиного літа. Можливо, тепер вона настане після цього навіть вже не, не заморозку, а морозу. А ми на додатковому городі справляємося з кукурудзою. Як бачите, чоловік косить мотокосою. А спочатку йдемо рядочками, обламуємо кукурудзу і зсипаємо прицеп. Ну, а тоді, звичайно, веземо додому і вдома відбираємо від цієї кукурузи кожушки. Ну і ще потім ще на горіще потрібно витягнути. Так що замороки з кукурузою вистачає. Але в селі з усім для того, щоб мати якийсь запас для себе і для худоби, то біля всього потрібно потрудитися. Нічого так собі з неба не падає. Мани небесної нема для селянина. І так сьогодні пройшли, вже кілька рядочків обломили, і ще два рядочки пройдемо і будемо їхати додому. Потрібно Відібрати лушпиня, кожушки і забрати на горище. А городні роботи, хоч і здається, що якось дуже помалу, черепашими темпами, але все ж таки підходять до завершення. Ось такий вигляд має ділянка, де засіяв чоловік гірчицю, хочу казати ріпак, але ж не ріпак, а гірчицю. Така вона цього року невелика та гірчиця, бо, як ви знаєте, напевно, і у вас не було дощів, і в нас також. А це прийшов котрогось дня, але зовсім невеличкий дощ. Так що кукурузи в нас вже також залишилося не дуже багато, і ще клаптик внизу, і там пару рядочків вверху. Дасть Бог, можливо, сьогодні, та й завтра, та й завершимо цю копітку справу із кукурудзою. Але, звичайно, інші справи на часі, бо потрібно садити часник і цибулю, і в мене ще багато тюльпанів, які також потрібно висадити. Прийшла пора. Ну і ще не вирізана у нас капуста. Ще вдома, правда, є брюква і морква, котру я сіяла в липні місяці. Чим тільки на ту кукурудзу не жали, і серпами було, були роки, що жали, і чоловік косив своїм саморобним агрегатом косильним, який я показувала в багатьох відеороликах. Але каже, що тим агрегатом, що... Але того агрегата потрібно доставляти, а він займе півприцепа, то не буде куди кидати кукурудзу, не буде як доставити кукурудзу на дому, до, е, додому. Доведеться робити лишні ходки, а це, звичайно, витрата пального солярки, яка також весь час ціни йдуть догори, стрибають вгору і вже досягла рекордних для нас позначок. Потрібно знову ставати на рядки і обломувати кукурудзу. Ще обломимо два рядочки і поїдемо додому.
А не потрібне нам кукурудзиня. Обіцяли, що заберуть, але не знаю. Якщо не заберуть, то будемо мати ще замороку із кукурудзині. Бо, як я вже говорила, корови вже в нас нема. Можливо, десь кілька сніпочків зв'яжемо і заберемо, щоб була підстраховка для кіз. Бо хто його знає, чи вистачить кормів. Ну, думаю, що вистачить. І багато нам його не потрібно, бо потім, якщо нав'яжемо багато снопів, то весною знову ж таки кудись їх потрібно подіти, ті снопи, котрі стають непридатними вже. Ось така сьогоднішня невелика розповідь про сьогоднішній день трудовий. Кукурудзяними джунглями пробирається чоловік і обламує качани в сумку. Ось таке сьогоднішнє невеличке відео, відеозвіт про сьогоднішній звичайний будний трудовий день. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі!